Всесвятіший Отче Мітрате, всесвятіші, всечесніші отці, дорогі милі діти, діти ви цвіт української нації. Вітаю тебе, дорога молоде, бо ти є майбутнє нашої України. Вітаю всіх вас, дорогі прочани, які прибули до чудотворного місця Зарваниці, яка належить до 20 найбільших відпустових міст Європи. Тут Матір Божа в особливіший спосіб випрошує ласки для тих, хто прибігають до неї. Дорогі мої, Господь Бог є любов, каже апостол Павло, хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, а хто перебуває в Бозі, той перебуває в любові. Господь учить нас, що ми повинні любити всіх. Любити не тільки приятелів, не тільки тих, які нам добре творять, а любити, прощати тим всім, які нам кривду творять. Євангелист Марко написав такі слова: коли стоїш на молитві, прощай, як маєш щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який є на небі, простив вам ваші провини. Коли ж ви не простите, то й Отець ваш Небесний не простить вам. Звертаємо особливу увагу на ті слова Христові. Небесний Отець не простив ваших провин, якщо ви не прощаєте ближньому за подіяну вам кривду. У Святого Матея читаємо: я кажу вам, що кожен, хто гнівається на брата свого, то віддайте його судові. Спаситель продовжує своє повчання, кажучи, Коли приносите жертву Богові хочете і згадали, що маєте щось на брата, на ближнього свого, то застановіться з тою жертвою, ідіть помиріться з тим братом, а потім принесіть жертву. Дорогі мої, кожне богослуження, кожна вечірня, кожна утрення закінчується словами, бо Він Христос, благий і чоловіколюбець. Христос любить всіх нас. А ну там, скажімо, у серці, в кожній, у думці, Христос любить мене. Він полюбив нас, що в світі полюбив їх до кінця, каже Євангелист Іван. Свята Церква щодня нам нагадує ту правду, що Христос любить нас. Один день у році в особливий спосіб присвячені Христовій любові. Це праздник Христа Чоловіколюбця. Отець Небесний вчить нас, що ми, християни, зрозуміли ширину, довжину, висоту і глибину Христової любові, що перевищує усяке уявлення. В Святому Євангелії ми чуємо такі слова: Бог так полюбив світ, що Сина свого родного дав, щоб кожен, хто вірив в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо не послав Бог у світ Сина світ засудити, але післав, щоб той світ спасти. Ціле життя Ісуса Христа на землі було доказом Його безмежної любові до нас. Любові до нас Син Божий став людиною, народився в убогій стаєнці, 33 роки жив на цій долині сліз. З любові до нас був добровільно прийняв на себе страшні муки, терпіння, ув'язнення, бичування, зневажливе увінчання терним вінцем, глумливий похід на Голгофу, болюче розп'яття, 3 години конання і смерть на хресті між двома розбійниками. Розп'яття і смерть Сина Божого на хресті – це вершина безмежної Божої любові нас грішних. Христос вчить нас, що ми заховували заповідь, заповідь любові, заповідь любові ближнього і заповідь любові Бога. Він нагадує нам і каже: чоловіче, як ти можеш любити Бога, якого не бачиш, як ти не любиш ближнього, якого бачиш?
Немає більшої любові, дорогі мої, як віддати своє життя за друзів. Я читав в інтернеті, коли москаль напав і підійшов до Києва, багато добровольців, мужчин покидали сім'ї, все, і йшли рятувати Київ. Вони відогнали москаля від Києва. І один батько з сином, одного сина мав, пішов Чернігів захищати. Пізніше Донбас. Там в Донбасі було пекло. Батько бачить, що син, і він може загинути. Тому каже: синочку мій, дивися, оде яма, ти лягай, а я ляжу зверху тебе. Нехай куля москальська мене вбиває, а ти, сину, жий, бо в тебе є діти, ти молодий, тобі потрібно жити. Але, на жаль, та москальська куля не минула ні сина, ні тата. Дорогі мої, мені розказувала старенька монахиня. Під час Другої світової війни її підпілля післало на працю до німців, бо вона знала дуже добре німецьку мову. Зато їй німці дозволили відвідувати тюрму. Відвідуючи тюрму, вона підготовляла наших людей, патріотів на смерть, яких мали завтра розстріляти або повісити. В одній кімнаті, камері, була мати 5 дітей. Її мали на другий день повісити. Її чоловік був у партизанці. Дітей вдалося викрасти і відвести до тата. Її спіймали, її били, з нею знущалися, щоб вона сказала, де українські партизани. Але вона мовчала, вона ні слова не промовила. Зато її збичовану, побиту мали на другий день повісити.
Наша монахиня підійшла до неї, обняла її і так плаче і каже: Маріко, чи знаєш, що тебе завтра мають повісити? Вона каже: знаю. Нічого мені не жаль, але жаль мені, що п'ятеро дітей лишиться без мами. Слухай, Маріко, знімай свою тюремну одіж, одівай мою монашу, бери перепустку і тікай з тюрми. Там за поворотом чекає на тебе машина, яка відвезе тебе до чоловіка, до дітей. Сестро, що ви говорите? Та вас будуть бити, вас повісять, я знаю. Але я знаю, що діти потребують мами, бо мама то є найдорожче, що в світі, а вони можуть втратити маму. І вдалося вговорити. І та матуся, переодівши тюремну одіж, перепусткою щасливо виходить з тюрми. Там машина, яка чекала її, відвезла далеко в гори до дітей, до чоловіка. Діти, як побачили маму, почали кричати, цілювати: мамо, ми думали, що більше тебе не побачимо. Мамо, ти наша рідна мамо, мамо. Діти, клякайте і моліться, бо десь цей час б'ють, знущають, а може вішають ту, яка врятувала вам маму. Яка то геройська любов віддати своє життя за друзів. Дорогі мої, я хотів ще приєднати в 17 столітті Ісус Христос явився праведній монахині Марії Алякок і висловив бажання, щоб вірні християни не забули про безмежну любов до людського роду, та щоб вони молитвою та добрими ділами надолужили йому за безліч гріхів, які немов всесвітній потоп заповнює земну кулю. На цю згадку встановили свято Христа Чоловіколюбця. Христос обіцяв, слухайте всі уважно, що Христос обіцяв тій монахині.
Що хто буде почитати першу п'ятницю і 9 перших п'ятниць буде приймати святе причастя, той не помре без сповіді, осягне вічну щасливість. То було в 51-му році. В Сибіру, в тюрмі на нарах вмирає наш дідусь галичанин. Раз попри раз з кишені виймає образок серця Христового, цілює, сльози течуть з очей, а він молиться і промовляє: Ісусе, Ти обіцяв, що хто відбуде дев'ятницю до серця Христового, тобто 9 перших п'ятниць буде сповідати і причащатись, не помре без сповіді. А хто мене тут, в Сибіру, в тюрмі, хто ж мене, Ісусе, тут висповідає? Так молився, так плакав наш дідусь галичанин. І враз відкриваються двері, і наглядач штовхає чоловіка. Він падає, піднімається, обтрушується і привітався. Слава Ісусу Христу! Дідусь учув, аж піднісся. Слухайте, а може ви є священник, бо я буду скоро вмирати. Почув відповідь: так, я є греко-католицький священник, мене москаль за те, що я не прийняв московську віру, засудив на 12 років тюрми. Отче, сповідайте мене, бо я кожної хвилі можу померти. Священник висповідав дідуся, поблагословив. І тут відкриваються двері, і чути голос наглядача: Іди, іди, ти не туди попав. Скажіть, що то випадковість? Ні, Бога немає. Господь пам'ятає про кожного з нас. Господь любить кожного з нас. І навіть в останній хвилі, в Сибіру, в тюрмі, Господь післав священника, щоб той дідусь Не помер без сповіді. Я заохочую всіх вас, хто не відбув ту дев'ятницю, відбудьте цю дев'ятницю. Це 9 перших п'ятниць у році сповідатись і причащатись, це не тяжко. Зато Ісус обіцяє нам вічну нагороду. Дорогі мої, цініть святу літургію. Хто без поважної причини в неділю опустить службу Божу, то має такий гріх, якби вбив чоловіка. Хто в неділю без поважної причини опустить службу Божу, має такий гріх, якби спалив хату сусідові. Стараймося, постановімо собі сьогодні тут, у Зарваниці. Дякую. Постановімо собі тут Зарваниці: Господи, поможи мені, щоб я без поважної причини не опустив, не опустила ніколи в неділю службу Божу. Нехай Матір Божа та добра Небесна Мати, яку ще Ярослав Мудрий в 1096 році в церкві Благовіщення на Золотих Воротах віддав під покров Русь України Пресвятій Богородиці. І вона є з нами. Вона хоче нам помогти, тільки хоче, щоб наше серце було чисте, невинне, щоб ми просили її без гріха. І ми віримо і співаємо ту пісню, ще не чувану ніколи, щоб вона не помогла чи в горю, чи в недолі того земного життя. Слава Ісусу Христу!